Е, вибачте, що я шпаргалками, просто це буде вірш про табір. Він дві години тому тільки написаний, придеться мені його читати, я не встиг його по порядку набрати.
Хоч дві години його слухати не треба буде.
Ні-ні, дві години ні, я думаю, я вправлюсь за п'ять хвилин. Так, не судіть строго. Хорошо? І так, вірш про табір. Основна умова. В кінці ви маєте відгадати останнє слово. Домовились? Тобто останнє слово ми говоримо всі разом. Воно в рифму має бути і в тему. Один, два, три. Там чути мене ззаді? Чути, чути. Отже. Ось приїхав до Карпат. В добрий славський пансіонат. Зібралась моя родина. Прийняли мене як сина. Підіймалися ми в гори, де емоцій було море, яги, чахлики, квітки, і англійська, і шнурки. Веселощів було багато, протоптали стежку в хату. Стоп, я тут трошки в шпаргалці. І вставали на зарядку, почесати ліву п'ятку. На молитву ми вставали, з цього день свій починали. Після чого на сніданок пили ми компот із склянок. І з дев'ятої години ми збирали всі родини. Е, фото розглядали, весело пісні співали. А тоді давай рішати, всіх по групах роздавати. Перевертаю сторінку. Почалися в нас заняття. Лекції читає Даша, Людя, Люда і тьотя Наташа. У Асета стільки тем, що в житті не буде проблем. Пані Оля і пані Іра ліплять коники із сира. Апаратом там міксують, та й вареники рахують. Друзі Юля і Мар'яна всі сидять біля екрана. Мультипульті всі знімають, буки-буки вишивають. Наші друзі з Мічигана теж команда непогана. Всіх англійської навчають, української не знають. Та не грає це вже ролі. Другий день вони як свої.
Також в таборі є Саша, і Вікуся, є і Даша. Всі в дитячу забігають, кубики разом складають. Наш фотограф, він не спить, він знімкує кожну мить. Ігри, станції, Карпати, і пісочок, і лопати. В ігри з дітками він грає, фото зранку нам вмикає. Ми в флорбол всі грали дружно, били по м'ячу потужно, вболівали всі завзято, табір для, табір для нас всіх як... Дякую. Вибачте, вибачте, не здав. Я ще його пороблю, що всіх тут нема, мені просто часу не хватило елементарно. Я на, я напишу.
Ну що, я думаю, що до тепер вже ніхто не сумнівається, що в нас є таланти, правда? Супер! Е, я думаю, що якщо Володі дати трошки більше часу, він про всіх вас напише, так що попадайтесь йому на очі.